Ну, ось і мені вже скоро 60. Невже ще рік і нагряне кругла дата? Роки мої усе летять і летять, ще ніби не стара, а літ вже як багато. Ще ніби щойно молодість цвіла, щасливі дні й сумні сплітались в роки, і, здається, ніби ще і не жила. І йти дорогою земною мені доки. Та кожен день, кожну хвилину, кожну мить я голову схиляю перед Богом, що я живу, що іскра Божа у мені горить, веде мене й освічує дорогу. Я вірю, що немарно я живу, себе продовжую у дітях і онуках, і за міцну опору, за свою сім'ю, немов крильми мене тримають чоловіка руки. І хоч не знаю, скільки весен ще мені і зим відміряно Всевишнім, та моє серце всім любов несе, й частинкою я ділюсь з вами своїм віршем.